Чому ця річ взірвала наші продажі і стала справжнім лідером серед наших клієнтів? Вся справа в тому, що це мультисезонний корсетний топ. У теплу пору року його можна використовувати як самостійний предмет гардеробу, а в більш прохолодну пору року створювати багатошарові образи, поєднувати його з піджаками, жакетами, лонгслівами, гольфами та іншим. Він є дуже функціональний за рахунок того, що бретелі знімаються та регулюються. На спинці топу є ось такі чотири лінії гачечків, завдяки яким можна регулювати об'ємчик ідеально під себе. Сама тканина йде напівпрозора, сіточка, вона еластична і дуже міцна, тобто його дуже важко буде пошкодити або порвати. Чашки з цупкого поролону, які добре тримають та підіймають груди, а по периметру корсету є кісточки, які допомагають топу ідеально сісти по вашій фігурі. Усередині топ має ось такі силіконові смужки, які запобігають ковзанню по тілу. А палітра цього топу ну просто величезна. Щоб переглянути більше додаткових фото та дізнатись розмірну сітку, переходь в наш інстаграм-дірект, активне посилання на інстаграм є в шапці профілю TikTok.